Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про як ловити рибу на мормишку взимку. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали, друзі! Рибаки стикаються з новими труднощами під час лову річкової риби взимку, коли озера на річці покриваються льодом. Взимку мормишки добре підходять для лову річкової риб, її гранці та особливості рухливістю привертають хижаків до активного добутку їжі. В цьому матеріалі ми розгорнемо основні принципи лову річкової риби на мормишку взимку, а також дамо вам корисні поради, які допоможуть вам досягти успіху на наших ваших рибальських полюваннях. Переваги техніки лову річкової риби на мормишку взимку. Продуктивність, друзі. Одним із найефективнішим способом лову річкової риби взимку є ловля на мормишку. Рибалки можуть ловити велику кількість риби за короткий проміжок часу завдяки цій техніці. Мормишка є чудовий спосіб прибутку риби в анабіозі взимку. Мормишка привертає увагу риби та приваблює її, змушуючи її напасти. Практичність, друзі. Взимку можна ловити рибу на річкової мормишки у будь-якому кліматі, навіть в холодні морози, в морозні дні рибалки можуть успішно полювати за допомогою цієї техніки. Мормишка добре працює на невеликих і малих річках. Мормишка приваблива для багатьох видів риби завдяки своїй здатності змінювати конфігурацію та вагу. Приємний досвід. Ловля річкової риби на мормишку взимку – це не тільки спортивна забава, а й засіб релаксації та відпочинку. Провести день на свіжому повітрі, спостерігаючи за природою та відчуваючи приємні відчуття від процесу лову, допоможе відпочити від стресу та повністю зарядитися позитивною енергією. Мормишка дозволяє насолоджуватися комунікацією з природою та зануритися в світ і, і спокійно зимової природи. Обрання відповідної снасті для зимової риболовлі на мормишку взимку. Успішна риболовля на мормишку взимку вимагає правильного вибору місця, де буде проводитися захоплювання заняття. Варто враховувати такі критерії при обранні снасті для риболовлі на річці. Глибина. Найбільші місця для риболовлі на мормишку зазвичай знаходяться на глибині від трьох до восьми метрів. Риба шукається більш спокійні місця під льодом, де вона може харчуватися та відпочивати. Структура дня, дна. При обранні станції слід звернути увагу на місця з порушенням структурного дна, такі як ями, ярки, канали або місця з розширенням льоду. Такі місця залучають рибу, оскільки вони надають їм притулку, укриття та місць для сховища. Струмки. Течія часто приваблює рибу, оскільки вона несе природні корми, частинки та забезпечує киснем насиченням воду. Багато звертати увагу на місця з приливом під льодом, де риба може активно полювати за здобиччю.
Коли ви вибираєте місце для риболовлі на мормишку взимку, слід звернути увагу на інших рибалок, оскільки їх присутність може вказувати на те, що є риба. Запитуючи досвідчених рибалок або читаючи відгуки на форумах і соціальних мережах, можна дізнатися про популярні місця для риболовлі. Пам'ятайте, що вибір місця для риболовлі на мормишку взимку залежить від багато факторів, включаючи вид риби, погодні та інші фактори. Щоб отримати задоволення від риболовлі, експериментуйте та навчайтеся знаходити найпопулярніші та прибуткові місця. Вибір правильних обладнань для ловлі річкової риби на мормишку взимку. Зимов... Вибір правильних обладнань для зимового лову річкової риби на мормишку має вирішальне значення для успіху. Таким чином, мати відповідні ресурси необхідно для максимального успіху. Насамперед, важливо правильно підібрати риболовну вудку, щоб успішно керувати мормишкою. Вона повинна бути інструментом достатньої жорсткості і гнучкості. Крім того, стрілки з протяжком погано виглядають. Краще вибирати стрілки, які називаються економ або м'якими. Правильно підібрати наш шпуля є важливою частиною вибору обладнання. Вона повинна бути провісною та здатною витримувати значні навантаження. Рекомендується використовувати шпулю з гладким обгорткою, щоб ловити рибу м'яко. Важливо мати на увазі, що шпуля повинна працювати з вибраною вудкою так добре, як балансується з нею. Техніка впливу розміру мормишки на результат риболовлі взимку. Успішність риболовлі на мормишку взимку значно залежить від розміру використання приманки. В даному розділі ми розглянемо, як впливає розмір мормишки на результативність риболовлі та як правильно вибирати оптимальний розмір для лову річкової риби. Вплив розміру мормишки на відгук риби. Використання мормишки малого розміру дозволяє залучити відгук активну риби, так як вона сприймається маленькою, приманка як легка здобич. Збільшення розміру мормишки сприяє приверненню увагу більш крупної риби, яка вважає її за цікаву та значну їжу. Оптимальний розмір мормишки залежить від виду риби та умов риболовлі, тому необхідно проводити експерименти та аналізувати реакцію риби на різні розміри мормишок. Вплив розміру мормишки на, на рибу. Малий розмір мормишки дозволяє зловити більше риби, оскільки вона швидше та легше приймається цю приманку. Велика мормишка здатна залучити більш крупну рибу, але її використання може знизити кількість зловлених риб, оскільки вона вимагає від риби більших зусиль та сприяття. Розмір мормишки також впливає на вид риби, яку вдається зловити, тому підбір оптимального розміру дозволяє досягти більшої різноманітності улову. Рекомендації щодо спробу проведення приманки та правильної презентації мормишки при лові річкової риби взимку. Зимовий період є важливий для лову річкової, річкової риби, але за використанням правильної техніки та методу риболовлі. На мормишку значно збільшується можливість оптимально гарних улов. Особливим методом взимку є забезпечення правильної презентації мормишки та максимально привабливої для риби. У цьому В цьому розділі ми розглянемо деякі рекомендації щодо способу проведення приманки та правильної презентації мормишки при лові річкової риби взимку. Вибір моргачого мормишки. У зимовий період риба вимагає більш активного та привабливої приманки. Варто обрати мормишки з блисківками та яскравими деталями, кольоровими перлами або намистами. Це допоможе привернути увагу риби зі збільшенням імітації живої здобичі. Регулярна глибина. Важ-, важливим аспектом під час лову річкової риби взимку є регулярна глибина мормишки. Зазвичай риба перебуває ближче до дна, тому варто встановлювати таку глибину приманку, щоб вона залишалася поблизу дна. Це може зробити за допомогою спеціального грузилів або гачків для регулювання глибини. Рух мормишки. Ефективний спосіб привернути увагу риби під час лову взимку – рух мормишки. Рекомендується проводити приманку нерівномірно, архичати, спиратися та робити паузу, щоб імітувати природній рух здобичі. Такий підхід допоможе залучити рибу і спровокувати її на укус. Якщо хочете ловити рибу на мормишку взимку, ви повинні мати певну техніку та знання, щоб досягти успіху. Використовуючи його, рибалки можуть ловити значні злови навіть у холодну пору року, коли інші методи лову можуть бути неефективними. Мормишка добре працює як приманкою, особливо на таких рибах, як окунь, щука та судак. Важливо вибирати правильний спосіб проводки мормишкою. Крім того, важливо прораховувати, де знаходяться риби та скільки вони ходять. Усі ці деталі допоможуть вам рибалити взимку. Ви бажаєте, щоб ваші вихідні на річці були поповнені спортивними перемогами та приємними враженнями. Тобі, друзі, вам це допоможе. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.